Легендарний верхній бювет у Трускавці або бювет номер два. Нарешті тут очистили сходи. Ми чи не вперше можемо спокійно, зручно пройтися оцими сходами, піднятися до верхнього бювету. Трошки все одно через кущики, трошки все одно під ноги треба дивитись, але, але. От він, красень бювет. А, для заходів безпеки ми вже показували. Зараз заборонено наверх підніматися. От обмотали колючим дротом. А там справді перебувати небезпечно. Що тут пройти внизу видно, бачите. А дещо вже провалюється, відпадає. З цього боку теж колючий дріт. Ще трошки і <laughs> бювет, який закритий ніби на реконструкцію, стане більш цікавим для сталкерів. Праворуч і прямо видно дві будови. Ну, цим будовам, можна сказати, вже багато років. Ще кілька років тому ми казали, о, їм не багато років. Але час іде, і вже можна сказати, що цим будовам вже багато років. Ну і відповідно шанси на їх добудову з кожним роком стають менші і менші. Т К С, Т К С працює. Я так розумію, поки в Т К С буде треш, Т К С працює. Що буде далі, <laughs> як треш виїде звідти, а він рано чи пізно звідти виїде, то вже буде потім. То вже, як кажеться, буде зовсім зовсім інша історія. Та, от і бюветик. От Т К С з іншого боку. Ми йдемо в напрямку до, до поліклініки, до лікарні бальнеозакеритної. Жоден з цих об'єктів станом на зараз не працює. Це так, може, може кому цікаво, може хто не знає, може хто відстав. Фонтан теж не працює. Наша глядачка з Одеси нам вже прислала не одну фотографію працюючих фонтанів у Трускавці. Як то було гарно. Дякуємо, пані Світлана.
Хто має фотографію <laughs> цього фонтану працюючого? Бо я ще пам'ятаю, як він працював, я просто фотографії не маю його працюючого. Хто має фотографію, може з нами поділитися нею. Ми будемо дуже вдячні. О, тут бальнео, озокерито, лікарня, зад, Трускавець курорт. Там були, туди, ну як були, там вони досі є, туди направо теж є. Стежка, можна спуститися, там на якісь залишки алейки є, але та не підемо зараз там. Там ще гірше, ніж тут під ногами. Щоб довго не пояснювати. Ну, а насправді, якщо от звідси дивитись, дивіться отак, а зараз я візьму такий ракурс без фонтана. О, дивіться, як воно виглядає гарно, монументально, здається, все добре. Здається, дивіться, що все будується, все, все good. Алмаз. Теж, можна сказати, легендарний перехід з Кристала в поліклініку, в лікарню можна було зайти, не виходячи на вулицю. Спочатку по такому переходику переходили в Алмаз, а тоді з Алмаза по цьому переходику в лікарню, поліклініку. Зручно, добре. Для кінця двадцятого століття це взагалі було таке досягнення. Вау! Цікавий ракурс, правда? Правда, цікаво. Теж подобається. Знаєш що, там таке, ми ж то казали.
А от прогуляємося, тут є стежечка, вийдемо, я знаю. Як стежечка, там сходи офіційні. Лавочки. Там далі спортивний майданчик справа, кому цікаво, там у нас є відео з того спортивного майданчика. Теж можна знайти, можна подивитися. На жаль, так, пане Дмитре, майданчик з кожним роком виглядає все гірше і гірше. Ну і це Алмаз. Я розумів, особливо в таку погоду вітряну, як сьогодні тут. Не дуже варто ходити в цілях власної безпеки. Ні, але гарно сходи виглядають. Сонце підсвічує, сходи, осіннє листя, десь яка романтика. Як на мене, дуже-дуже романтично. Ну так, крім жартів, насправді романтично. Бювет, біля якого ми стартували. Знову ж таки, Алмаз. Дивіться, яка махіна, скільки поверхів. А підходимо вже ближче до кристалу. Ще один непрацюючий фонтан. Але вже і без залізних конструкцій. Та, станом дві тисячі двадцять п'ятий рік тут, <laughs> тут вже не залишилося залізних конструкцій. Ну і кристал, давайте ще раз ми тут підійдемо до дверей в кристалі.